Мало хто знає, але можна, не встановлюючи Minecraft Education, програмувати в ньому. Як це зробити? Для цього є онлайн-додаток. Його, щоб відкрити, потрібно взяти Google, Google, написати. Тоді дасть ось такий список сайту. Після цього ми беремо саме перший сайт. З'являється ось таке віконечко. Натискаємо на зелений плюсик до створення проєктів. Напишемо його назву, наприклад, одиничка. Натискаємо «Створити». Після цього вам доступні абсолютно всі блоки для програмування. Тобто ви можете зайти в агента, використати, повернутися, чи ще якісь, чи його кудись телепортувати. Тобто всі блоки абсолютно активні, працюючі, яскраві, дійсні. Далі цей проект не зможете ви запустити через оцю зелену кнопочку, ось цю внизу, тому що це тільки в середовищі Minecraft Education можна зробити. Але можна, поки у вас не встановлений Education, зберігати його з допомогою кнопочки «Опублікувати», поділитися, ось бачите, поділитись проектом. І скопійоване посилання буде дійсним. Тому можна їх зберігати, поки у вас не буде середовище Minecraft Education. І таким чином ви будете програмувати безкоштовно.